І було мені слово Господнє таке: Сину людський, Ізраїлев дім, вони жили на землі своїй, та й занечистили її своєю дорогою та своїми вчинками, як нечистить жінка в час нечистоти її, стала їхня дорога перед моїм лицем. І вилив я гнів свій на них за ту кров, яку вилили вони на землю, та бовванами своїми занечистили її. І розсіяв я їх серед народів, і вони були розпорошені по країнах. За їхньою дорогою та за їхніми вчинками розсудив я їх. І коли прийшли вони до тих народів, куди поприходили, то зневажали святе моє імення, коли стали до них говорити: вони народ Господа, та з землі його повиходили. І змилувався я над своїм святим іменням, що його зневажав Ізраїлев дім серед народів, куди вони поприходили. Тому скажи до Ізраїлевого дому: так говорить Господь Бог: не для вас я роблю це, Ізраїлев доме, а тільки для святого свого імення, яке ви зневажали серед народів, куди ви поприходили. І освячую велике ім'я своє, зневажене серед народів, що ви зневажали серед них, і пізнають ті люди, що я Господь, говорить Господь Бог, коли я покажу свою святість серед вас на їхніх очах. І візьму вас із тих народів, і позбираю вас з усіх країв, і приведу вас до вашої землі. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бованів очищу вас, і дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати. І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом. І спасу вас від всіх ваших нечистот, і покличу збіжжя, і помножу його, і не дам на вас голоду, і намножу плід дерева та врожай поля, щоб ви більш не набиралися сорому через голод між народами. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитись самих себе за свої провини та за гидоти свої. Не для вас я це робитиму, говорить Господь Бог. Нехай буде це вам відомо. Зашарійтеся та засоромтеся ваших доріг, Ізраїлев доме. Амінь.